Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара Lifan двісті двадцять, яку ми будемо розбирати. Для цього нам знадобиться коробка, тканина, будівельний фен, канцелярський ніж та викрутка якомога найтонша, звичайна плоска. Нашу фару ми кладемо склом донизу. Як бачите, як фен приспособлений в коробку, закриваємо це все герметично, але робимо при цьому декілька отворів, щоб гаряче повітря виходило і вашу коробку просто-напросто не роздуло. Вмикаємо на першу швидкість, гріємо десять хвилин. Далі починаємо від'єднувати фіксатори скла. Поки вони прогріті, вони у вас будуть загинатися легко, тому не бійтеся, що ви їх поламаєте, але все рівно будьте акуратні. Їх є шість штук на данішній фарі. Після того, як ви від'єднали їх, починаєте просовувати викрутку між склом та корпусом данішньої фари. І робите це по колу фари. Робите це повільно і акуратно. Якщо у вас скло є тріщина, прогрівайте частіше по колу, щоб герметик у вас був більш поблажливим. Я це також робив, але в відео цього вже не показую, так як це займає доволі багато часу. І так як ми бачимо, наша фара вже почала від'єднуватись. Тому берете в руки канцелярський ніж, в моєму випадку це скальпель, та починатимете прорізати між склом та корпусом, як це показано в данішньому варіанті. Якщо ви цього робити не будете, ваш герметик поприлипає до інших частин фари і ви потратите більше часу та ваших нервів на те, щоб видалити цей герметик. Так як ми бачимо, наша фара вже піддається і ми знімаємо скло, то на цьому якби приступаємо до зняття захисного скла на ледовській підсвітці.
Так як я й казав, причиною розбірки стала несправність однієї з них, тобі ж лівої. Ось так виглядає, коли ви вже розібрали. Герметику доволі багато, і вам це прийдеться все зняти. Як його знімати? Все це просто. Грієте все ж по колу тим же самим будівельним феном та просто накручуєте на нашу викрутку, найсаму тоншу, яку я використовую. Поки він прогрітий, він буде піддаватися легко. Як тільки починає охолоджуватися, буде просто переломуватися. Ось так виглядає вже майже почищена фара. На таку фару вже можна монтувати наш новий герметик та монтувати скло. Але я вирішив піти далі та повністю видалити цей герметик. Як ми бачимо, все чистенько. В подальшому, що я вирішив робити, так як не знайшов данішньої деталі, вирішив зробити дві платформи алюмінієві, ідентичні тим ел і ді підсвіткам, і на них змонтувати стрічку, щоб зробити просто, як кажуть, динамічні, динамічну підсвітку фари. В подальшому я постараюсь це все показати. Зроблю окреме відео. І в кінці ми бачимо комок нашого герметику, який ми зняли. Так, у мене на цьому вже все.